Що таке містеріум? Це жіночий онлайн-простір для духовного, енергетичного та тілесного розвитку. В містеріумі, розкриваючи тему місяця, наприклад, гроші, гармонійні стосунки, жіночність, сексуальність та інші актуальні теми, ми слухаємо лекції, робимо жіночі практики, цигун та додаємо глибокі медитації, записані особисто мною і котрих немає в просторі YouTube. На вступній лекції другого числа кожного місяця я розкриваю тему місяця, надаю розклад, завдання та основний вектор розвитку. Як правило, в містеріумі є три лекції на тиждень, більша частина яких проходить в живому потоці зі мною чи сильними експертами, а також ці лекції можливо переглянути в зручний для вас час. Робити медитації також можливо будь-який зручний час. А мої медитації – це моя суперсила, бо вони працюють потужно. Підтвердження цього ви можете переглянути в закріплених сторіс. Також ми читаємо книгу місяця, дивимось фільм місяця, а потім аналізуємо матеріал на особистій зустрічі зі мною. Додатково у містеріанок щомісяця є новий щоденник для глибшої роботи над собою, а потім звітності в нашій групі. Всю активність ми проводимо в закритому телеграм-каналі та дублюємо на порталі. Приєднатися в містеріум можливо з двадцять п'ятого числа кожного місяця до п'ятого числа наступного. Далі доступ закривається. А наша служба турботи завжди на зв'язку у всіх організаційних питаннях, котрі виникають у учасниць. І цікавий факт – ціна клубу дуже лояльна, а цінність велика. Це ви також можете побачити по відгуках містеріанок в збережених сторіс. Щоб приєднатися чи залишити заявку на участь, переходь на сайт в шапці профілю. Нас стає все більше і більше. І ми щомісячно будуємо своє найкраще майбутнє разом, бо щастя – це стиль життя. Приєднуйся до нашої сім'ї.